Стартувала триденна конференція «Виклики психіатрії в умовах війни. Затяжна реакція горя та депресивний розлад». Її організатори – студенти та викладачі кафедри психіатрії Медуніверситету. Медична подія об'єднала українських та міжнародних фахівців і стала частиною освітнього проєкту, що триває з 2022 року.
Bin ja schon seit über 15 Jahren ehrenamtlich hier in der Ukraine tätig.
Це вже п'ята літня школа, яку ми організували. Звісно, зараз вона присвячена війні. Мета школи – встановити тісний науковий контакт між психіатрами України та Німеччини та обмінятися досвідом.
Und wir organisieren ja auch jetzt schon hier die fünfte Summer School. Ziel.
Психічне здоров'я під час війни не менш важливе, ніж фізичне, наголошують фахівці. Постійний стрес, втрата, травматичний досвід – усе це потребує професійної допомоги. Своєчасна психіатрична підтримка може попередити хронічні розлади. Саме тому тема конференції має не лише наукове, а й практичне значення.
Війна спричинила зростання, так би мовити, психічних розладів серед населення. У нас є ветерани, які вже побували на війні, отримали своє травмування і вже знаходяться в цивільному житті. Є ще військові, які знаходяться на передовій або в інших підрозділах, і вони вже теж могли отримувати травмування. Крім того, цивільне населення, так, різного роду травмування, від непередбачуваності подій до того, що майже в кожній родині вже є втрати близьких, і це теж страшна травма. Ну і плюс непередбачуване майбутнє, яке принесла з собою війна.
Конференція триватиме упродовж 3 днів та зібрала близько 500 учасників. Це фахівці, які працюють у сфері психічного здоров'я та зацікавлені в обміні досвідом в умовах війни. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.